А ви знали, що любою пральною машинкою автомат можна користуватися без центрального водопроводу? Найголовніше, без оцієї бочки, без різних насосів. Показую як. Вмикаєте свою пральну машинку автомат без різниці, яка у вас там модель. Bosch, Siemens, Samsung, без різниці. З цим лайфхаком буде працювати кожна пральна машинка без центрального водопроводу, без тиску. Далі, друзі, вантажуємо, закриваємо. Вмикаєте абсолютно любу функцію прання на вашій пральній машинці автомат. З цим лайфхаком буде працювати кожна програма. У нас, наприклад, беремо автоматичне, нажимаємо пуск. Після того, як я нажму старт, знайте, що така послідовність дій пральних машинок буде в кожній пральній машинці в автомат. Дивіться, нажимаємо старт, і що відбувається? Закриваються відразу дверцята, щелчок буде. Щелчок, вмикається помпа, трішки пару секунд, можливо, декілька разів поважить одяг і чуєте звук? Оце, друзі, головний звук. Ось він, звідки він йде, друзі. Ось сюди цей центральний водопровід і під'єднується. Чуєте цей звук, друзі? І що ви робите? Вмикаєте воду, друзі, і прислуховуєтесь до цього звуку і лєте водичку, друзі. Як тільки цей звук пропаде, водичку не лєте. Можна відразу навіть з відра ось так наливати, друзі. Лєте, лєте і прислуховуєтеся, поки цей звук. Чуєте звук? Пропаде, це клапан. Дивіться, лємо, лємо, лємо. О, чуєте? Пропав звук. Не лєте. Далі. Клапан перестав мичати, і пральна машина працює. Якщо ви не чуєте той клапан, так, можете орієнтуватися просто через віконечко, дивитися, скільки водички. Має бути приблизно водички, ось так, приблизно, так, бачите? Якщо у вас немає каналізації, ставите любу ємність і все, друзі. Отже, ви зрозуміли, якщо немає у вас можливості підключення пральної машинки до центрального водопроводу, тиску не потрібно. Робите цей лайфхак, не треба ніякої бочки, ніякі насоси. Конкурент побутова техніка, став лайк.